Друзі, я вас вітаю. Один з таких наративів ворожої пропаганди зараз, який опрацьовується ворогом і активно, знаєте, ведеться в нашому інформаційному полі, і нам з цим е, доводиться і боротися, і доведеться боротися. Це наратив того, що після Каховської ГЕС ворог в будь-який момент може вдарити по Київській ГЕС і затопити весь лівий берег Києва. Вони вже активно цей меседж транслюють у наш інформаційний простір. Почалося це з учора, сьогодні вже воєнкори їхні підключилися, мовляв, що Дніпро бере свій початок під Смоленськом, мовляв, ворог має щось зробити з Дніпром. От, плюс Радянський Союз залишив, мовляв, козир в рукаві для ворожої армії, це Київська ГЕС. Не можна порівнювати Київську ГЕС з Каховською ГЕС. Каховська ГЕС була замінована, і вибух відбувся, швидше за все, зсередини. Потужний вибух зсередини, який просто розірвав. Київська ГЕС не замінована. Ворог дуже хотів її взяти на початку вторгнення, але не дали цього зробити їм. Е, відповідно, я ще минулого року спростовував ці фейки, коли вони навіть підґрунтя не мали. Зараз ставка ж робиться на моральний, знаєте, такий аспект. Мовляв, люди бачили, що вони здатні підірвати Каховську ГЕС, і точно вірять в те, що вони настільки, настільки здатні підірвати Київську ГЕС. Звісно ж, вони б її підірвали, якби могли. Тут же ж історія в іншому, що я е, минулого року ще розмовляв з людьми, які, е, ну, які конструктори, умовно кажучи, які розуміють, як будувалася Київська ГЕС і якою вона є. Вони сказали мені, що е, для знищення Київської ГЕС чи пошкодження її, е, це можливо пошкодити її хіба тактичною ядерною зброєю. Розумієте, от в чому історія. Звичайні ракети «Калібр», «Кинжал», ракети типу Х, вони не здатні знищити Київську ГЕС. Звісно, бити в одну точку, якщо вони будуть бити постійно в одну точку, щось може і бути. Але не забувайте про систему П П О. Відповідно, друзі, наразі, будь ласка, не панікуйте через це. Завжди, звісно ж, пам'ятайте про власну безпеку, але не ведіться на ворожу пропаганду. Вони зараз хочуть морально вас розхитати, морально застрашити всіх навколо для того, щоб всадити Україну за стіл перемовин. Запорізька АЕС, Київська ГЕС будуть іти в хід всі можливі, всі можливі способи. Тому така ситуація зараз, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх!